Технологічний процес, модернізація і темпи життя вимагають нових підходів до роботи державних органів, і податкова служба не стала винятком. Так, зараз робота у онлайн-режимі з платниками податків швидше є вже нормою, аніж якоюсь новинкою, адже це економить кошти, не потрібно купляти бланки, не прив'язує людину до якогось конкретного фізичного місця, економить час, ну і будьмо і відвертими. Сьогодні це мова про безпеку. Власне, платники можуть отримати всю необхідну інформацію, довідки, консультації, а також подати звітність до податкових органів у режимі онлайн. Про те, як працюють електронні сервіси, сьогодні будемо спілкуватися із моїм гостем, головним державним інспектором управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області Андрієм Крицаком. Вітаю вас, пане Андрію.
І вас вітаю, пані Мар'яна.
Розкажіть, які ж електронні сервіси пропонує податкова служба на сьогодні і наскільки вони користуються попитом серед платників податків?
На сьогоднішній день Державна податкова служба надає для зручності платників більше двадцяти електронних сервісів. Дані електронні сервіси для зручності користувачів розміщені на сайті Д П С України за посиланням tax крапка gov крапка ua в режимі е-сервіси, тобто електронні сервіси. Саме найбільш популярним їх є тут досталь, саме найбільш популярнішим сервісом, який дозволяє подати будь-які документи, електронну звітність, зекономити час, як ви сказали платникам, це є сервіс «Електронний кабінет платника податків». Більш детально зараз ми його розглянемо. Хочу наголосити на тому, що цей електронний кабінет працює в режимі двадцять чотири на сім на даний момент, тобто що для зручності платників це є достатньо.
Угу. А він корисний тільки для підприємців чи і для будь-якого громадянина?
Ні, електронний сервіс працює як для фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб, так само будь-які громадяни можуть надати певний перелік і отримувати послуг через електронний кабінет.
Угу. Ну, давайте трошки детальніше розберемось. Ви сьогодні так гарно підготувалися і можете наглядно нашим глядачам показати, як користуватися цим функціоналом.
Почнемо з того, що електронний кабінет складається з двох частин. Це є відкрита частина, яка зараз присутня на екрані, та закрита частина, яку ми розглянемо в майбутньому, більш детальніше пізніше. Відкрита частина дозволяє в нас використати, скористатись реєстрами податкової служби. Ну, хочу наголосити на тому, що на даний момент, на під час військового стану, реєстри закриті є, ну, в цілях безпеки. Також скористатись календарем, Податковим календарем, що це зручно буде для фізичних осіб підприємців, юридичних осіб, це є нагадування, так скажемо, через скільки днів сплачувати податки, здавати звітність, останні терміни звітності і так далі. Також є режим бланки податкової звітності, де можна роздрукувати бланки, тобто вони оновлюються і так далі.
Угу.
І також в прес-центрі ми можемо детально розглянути всі центри обслуговування платників, які на даний момент працюють на території України, і графіки їхньої роботи.
Дуже зручно.
Закрита частина електронного кабінету, це вона повинна, користувач для того, щоб зайти в закриту частину електронного кабінету, повинен використати вже електронно-цифровий підпис свій. Електронно-цифрові підписи можуть використовуватись як файловий ключ, яким ми сьогодні будемо з вами користуватись, також апаратний ключ, тобто це є токени, захищені носії, хмарне сховище, ай ді гов крапка ю а, тобто за допомогою ай ді-банкінгу можна ідентифікуватись в електронному кабінеті, а також новинка наша – це є Дія-підпис. Це є досить зручно, багато користувачів використовують Дію на мобільній версії своїй, тому давайте я вам покажу, як зробити це Дія-підпис, а в подальшому будемо вже працювати з файловим ключем. Тобто відкриваємо режим Дія-підпис, отримати код. У нас на робочому столі появляється кю ар-код. За допомогою Дії, сканером кю ар-кодів відскановуємо.
Але щоб скористатися цією можливістю, потрібно зайти у меню в Дії і е, Дія підпис обрати так, щоб активувати.
Так, активувати Дія-підпис, він вже попередньо має бути активований.
Угу.
Пройти ідентифікацію. Пройти ідентифікацію, ввести пароль, і нас запускає в відкриту, в закриту частину електронного кабінету.
Угу.
Ну, повернемося з вами вже більш детально до файлового ключа, тому що більша частина буде використовувати і використовує файлові ключі. Тобто для роботи з електронним кабінетом ми вибираємо А Ц С К, тобто сервісний центр надання електронних ключів. Є їх тут вдосталь. Тобто кожен користувач вибирає свій ключ, сервісний центр, який надавав йому ключі. По замовчуванню тут стоїть центр Д П С України. Після того ми вибираємо ваш файловий ключик і вводимо пароль ключа. Для зручності також можуть ключі використовувати як юридичні, так і посадові особи.
І фізичні особи. Тобто ключ у нас є універсальним. В момент вибираємо фізична особа. Зараз ми є в закритій частині електронного кабінету. Це є в нас стандартне меню. Прошу платників звірити свої адресні дані, фактичне місце проживання, в кого воно відрізняється, звісно. Тобто, якщо всі платники зобов'язані на протязі місяця після зміни реєстраційних даних, зміни прізвища, повідомити про це податкову. Ну, далі ми детальніше це пізніше розберемо з вами. Також для громадян, то, що ми говорили, це буде зручно. Ми можемо використати меню Е К для громадян. Громадяни можуть у нас отримати запит, надати запит і отримати довідку про доходи свої за будь-який uh-huh. період, також подати податкову декларацію про майновий стан. Ну, що на даний момент це є актуально, тому що багато фізичних осіб, громадян використовують, користуються податковою знижкою.
Угу, угу.
Також можуть подати облікову картки за формою один Д Р для отримання реєстраційного коду, наприклад, для дітей своїх, внести зміни і так далі. Для подачі, розберемо, для подачі декларації про майновий стан, тобто для відшкодування за навчання, ми виходимо, заходимо, вибираємо дану декларацію, нажимаємо розділ «Створити», вибираємо дві тисячі двадцять другий рік, «Створити декларацію». Нас автоматично запитує сформувати довідку про доходи, тобто, що це є досить зручно, не потрібно це автоматично замовляти. Створюємо декларацію. Автоматично нам задають запитання, чи це є підприємець, які ви послуги. Тобто вибираємо громадян і вибираємо вид меню «Право на податкову знижку». Перейти до декларації. Далі заповняються вже безпосередньо всі свої дані, вся декларація. В додатку еф три можна зразу на нього перейти, заноситься сума з вашої довідки про доходи, прикріплюються відповідні документи і відправляється в податкову.
Ну, це справді дуже зручно для користування.
Так, звісно.
Ем, я б хотіла уточнити, пане Андрію, невдовзі до івано-франківців будуть приходити повідомлення рішення про нах-, про нарахування та необхідність сплати майнових податків. На нерухоме майно я маю на увазі зараз і земельний податок. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони побачити це в своєму електронному кабінеті, якщо, наприклад, не отримали от паперову версію?
Ну, хочу наголосити на тому, що паперову версію, якщо вони не отримали, її немає в електронному кабінеті, значить, в них є якась невідповідність даних, то, що я говорив вам на початку, тобто не поміняне прізвище, від... не змінена адреса місця реєстрації, а для того, щоб перевірити вашу, заходимо в ВК для громадян, загальна інформація, і в самому низу у нас є розділ повідомлення про об'єкти оподаткування, тобто П П Р-ки так звані.
Угу.
І от на даний момент ми можемо побачити, що вже є нарахована остання П П Р-ка за дві тисячі двадцять другий рік сформована.
А якщо потрібно внести зміни, про які ви говорите, як це можна зробити?
Ну, зараз для зручності ми вам продемонструю.
Відкриваємо в цьому ж самому меню заява про внесення змін до Д Р Ф О. Ну, я для зручності вже створив заявку. Вам зараз детально розкажу, як вона більш створюється. Ну, нажати «Створити». От вона є створена. Перший розділ меню заповняється автоматично, тільки потрібно внести електронну пошту. Це підтягуються всі дані з ключа. Далі всі пункти заповняються з ваших даних, з нових реєстраційних даних. Фактичне місце проживання заповняється з відповідно до відповідного документу, тобто для осіб тимчасово переміщених вони мають відповідні документи, вони можуть це заповнити і буде в них фактичне місце проживання. Ну, паспортні дані. І для зручності е, в самому низу вибираємо центр обслуговування платників, в якому ви бажаєте отримати цю довідку. Тобто, якщо ви пере, пере, проживаєте в Івано-Франківську, а прописані в якомусь іншому районі, то ви безпосередньо можете зайти в Івано-Франківськ і отримати довідку. Після того, коли ми заповнили відповідну заяву, переходимо в режим додатки, додаємо копію вашого паспорта, підтягаємо, але хочу наголосити, що файлик, який прикріплюється, не повинен перевищити п'ять мегабайт і бути в пі ді еф форматі. Прикріпляємо сюди файлик. Також є додаточок повідомлення про склад та обробку дозволу на обробку персональних даних. Всі особи мають розуміти, що Державна податкова служба не, не дає нікому їхні персональні дані, тільки використовує їх в своїй роботі або згідно чинного законодавства. Тут потрібно буде заповнити тільки електронну пошту і все. Після того зберегти. І автоматично вам запропонує підписати і відправити дану функцію. І все. Очікуєте другу квитанцію. Після отримання другої квитанції приходите в центр обслуговування платників, який ви вибрали, і отримуєте автоматично вже зразу готовий ідентифікаційний номер.
Угу. Справді дуже зручно і, якщо, і не складно у користуванні, як виявляється.
Так.
Ви на початку програми сказали, що існує більше двадцяти сервісів. Якими з них ви б порадили користуватися? Які є най-, найзручніші, скажімо так?
Ну, найзручніший це є електронний кабінет, який ми з вами вже розглянули. Крім того, ну, хочу вам зараз прорекламувати вже, якщо є така можливість, новий сервіс податкової служби – це є калькулятор для обчислення суми податку на нерухоме майно. Дуже зручний сервіс, тобто в даний момент перевірити роботу податкової, чи вам правильно нарахували податок на нерухоме майно, ми можемо зайти на калькулятор, вибрати відповідно режим, заповнити, тобто вибрати, що це є житлова, нежитлова приміщення, наприклад, візьмемо квартира, загальна площа візьмемо шістдесят два квадрати, власність приватна, розмір частки один.
Тут один власник.
Так, звісно. Ну, набуття права власності. Тут неважливо. Візьмемо.
Дату згідно документів.
Так, так, звісно. Та ставку. Ставку ви можете перевірити, пройти за посиланням. Ну, візьмемо, наприклад, для прикладу тридцять дві гривні. І також розрахувати, чи дана квартира, так як ми вибрали, вона здається в оренду чи не здається в оренду. Наприклад, не здається в оренду, розрахувати, у вас приблизно виходить сума, яку ви повинні заплатити.
Угу. Неймовірно швидко. <laughs> Якщо чесно, раніше було таке стереотипне мислення, що робота з податковою – це дуже довго, дуже складно.
Ну, як виявляється.
Угу. Досить, досить зручно. Зараз модно користуватися з клієнтами за допомогою різних чат-ботів, месенджерів, щоб от оперативно отримувати інформацію через свій от гаджет, який ми з собою постійно маємо. Чи має досвід податкова служба такого спілкування зі своїми клієнтами?
Так, звісно, ми також йдемо в ногу з часом. Ми можемо запропонувати такий месенджер, це є Інфотакс, який працює як і в месенджерах Telegram та Viber.
Угу.
Для зручності ви можете його знайти або в Viber, або в Telegram. Інфотакс, наголошую на тому назву. Але коли ми відкриваємо електронний кабінет, коли ми заходимо на сервіс, електронні сервіси, електронний кабінет платника податків, у нас автоматично в правому куті появляється Інфотакс, такий чат-ботик, який дозволяє зареєструватись в Viber або в Telegram-каналі, тобто зареєструвати. Це дуже зручно, тому що в електронному, в даному сервісі є такі послуги. Тобто вам автоматично приходить ваша заборгованість, якщо вона є. Якщо ви відправили якісь файлики, вам приходить автоматично друга квитанція. Вам не потрібно сидіти кожен раз за комп'ютером і дивитись, переглядати, чи вам прийшла, чи вам підтвердила податкова, чи не підтвердила. Ваш запит вам автоматично приходить зразу в Telegram чи в Viber канал.
Угу.
Крім того, хочу наголосити на тому, що в нас також є чат-бот, Stop Violation Bot. Цей бот ви можете в телеграм-каналі зареєструватись, він працює двадцять чотири на сім, і ви можете повідомити про будь-які порушення платників податків, тобто це вам не видали фіскальний чек, не дозволили розрахуватись банківською карточкою та інше. Після того податкова служба перевіряє дану інформацію і вживає відповідних заходів, якщо вона підтверджується.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо громадяни, платники податків ем, знають або мають докази про якісь корупційні дії зі сторони, ну, допустимо, тих самих працівників податкової служби, чи є така можливість про це також повідомляти за допомогою цих електронних ресурсів?
Так, звісно, у нас є такий сервіс, Пульс називається, він розміщений В електронних сервісах. За даним сервісом ви можете скористатись номером телефону, задзвонивши на гарячу лінію і скориставшись автоматичним меню, вибрати і повідомити, або можете на електронну скриньку направити дане порушення, якщо воно зафіксоване і роз'яснити. І ми будемо далі в подальшому розглядати його і підтверджувати факти.
Угу. Чи багато зараз користувачів є саме цими мобільними онлайн, онлайн-версіями роботи з податковою? Наскільки це стало популярно?
Практично всі користувачі працюють зараз в електронних сервісах. Ну, не можу сказати більш детально, чи користуються нашими податковими сервісами, інші служби також надають їм багато сервісів і так далі. Та ж сама Дія може дозволити як зареєструвати платника податків, так само отримувати будь-які довідки. Ну, але це є наші сервіси, які ми зараз вам розказали, і вони зручні для всіх.
Ну що ж, дуже дякую, пане Андрію, що ви так змістовно відповіли на всі мої запитання. Вам, дорогі глядачі, дякую за увагу і нагадую, що усі можливості вже створені, єдине, ви тільки ними користуйтесь на своє благо і благо і перемогу нашої України. Побачимось у наступних випусках.